Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Луганська «Зоря» зіграє свій другий поєдинок у груповому етапі Ліги конференцій. Після нічиєї проти Гента команда Валерія Кривенцова зіграє на виїзді з ісландським Брейдабліком. Тож, друзі, поговоримо про те, що говорили представники «Зорі» перед цим матчем, який взагалі настрій головного тренера, футболістів. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, ставте вподобайку, підписуйтеся на наш YouTube канал. І нагадаю, що в наших партнерів Favbet є крута пропозиція для нових користувачів, бонус до десяти тисяч гривень. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, там є усі деталі. Ну і також ще одне важливе нагадування про те, що у нас триває збір Ліга аеророзвідки два нуль спільно з фондом «Повернись живим». Ми збираємо кошти на десять безпілотників Лелека сто загальною вартістю понад десять мільйонів гривень. Тож дуже потрібна ваша підтримка. Скануйте ку ар-код і долучайтесь до збору. Команді Валерія Кривенцова довелося подолати півсвіту, аби доїхати до Ісландії на поєдинок проти Брейдабліка. Однак на передматчевій прес-конференції йшлося не про це. Головний тренер «Зорі» відзначив статус свого майбутнього суперника в ісландському футболі.
Ми зіграємо проти одного із лідерів ісландського футболу. Команда, в якій є кваліфіковані гравці, є командний дух. Вони знають, як діяти у всіх фазах гри. Якщо я не помиляюся, Брейдаблік – це перший клуб в ісландському футболі, який грає в груповому етапі єврокубків. Тому для них це подвійна мотивація, плюс підтримка трибун. Першу зустріч проти Макабі вони програли, тому вдома будуть намагатися перемогти.
Справді, Брейдаблік – перший представник Ісландії на груповому етапі Єврокубків. Взагалі, ця кампанія Ліги конференцій є певною мірою історичною, адже клуби із Боснії, Фарерських островів, Ісландії вперше грають груповий етап Єврокубків. Ну і також Валерій Кривенцов згадував про старт Брейдабліка у Єврокубках, про матч із ізраїльським Макабі.
Я дивився гру Брейдабліка проти Макабі. Макабі забив швидкі три голи, але потім Брейдаблік зумів відіграти два м'ячі. І це при тому, що вони грали на виїзді і в перші тридцять хвилин гра їм взагалі не вдавалася. Брейдаблік мав змогу зіграти в нічию чи навіть перемогти. Наш завтрашній суперник заслуговує на увагу.
Ще один фактор дискомфорту для української команди – це неприємна ісландська погода, висока вологість повітря і лише плюс п'ять, які чекають на зорю е, у вечір матчу. Але представник луганської команди на прес-конференції разом із Валерієм Кривенцовим, захисник луганців Олег Данченко, сказав, що це не може бути виправданням і завдання «Зорі» – перемагати.
Чи вплинуть погодні перепади? Не можу так сказати. Ми насамперед готові до гри. Треба завтра виходити та здобувати позитивний результат. Ніяких відмазок, типу холодно, спекотно бути не може. Ми приїхали за перемогою.
Ще до старту групового етапу саме Брейдаблік розглядався як головний претендент на останнє місце у нашій групі. Однак тренер «Зорі» застеріг вболівальників від таких сміливих прогнозів і порадив не списувати з рахунків свого суперника.
Прогнози – це все добре, але наша команда не звертає на подібне уваги. Ми маємо оцінювати свої дії, гру та те, як тримаємо власну дисципліну. Якщо хлопцям вдасться показати все те, що ми відпрацьовуємо на тренуваннях, тоді позитивний результат завтра буде. Зараз всі можуть грати в футбол. Не треба дивитися на країну, на назву клубу. Всі вміють оборонятися та атакувати.
Матчі Ліги конференцій Брейдаблік гратиме у столиці Ісландії Рейк'явіку на стадіоні Лаугардарсвелюр. Це головний стадіон країни, де грає національна збірна. Брейдабліку довелося переїхати на час Єврокубків, адже їхній домашній стадіон Коупавогсвеллюр не пройшов атестацію УЄФА. Арену розраховано на майже тисячу чотириста сидячих місць. Олег Данченко пригадав, що він вже грав у Рейк'явіку проти молодіжної збірної Ісландії ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді українська молодіжка у відборі до молодіжного Євро здобула перемогу чотири два. Данченко зіграв усі дев'яносто хвилин. Останні чотири єврокубкові матчі на виїзді «Зоря» завершувала без перемог. Зараз до матчу проти Брейдабліка команда Валерія Кривенцова підходить із здобутою нічиєю в дуже яскравому матчі проти Чорноморця в У П Л і готується до Ліги конференцій з бажанням перемогти. Командна гра і взагалі гра в стилі Кривенцова почала налагоджуватись. Але чи буде цього достатньо, щоб на виїзді здолати косючого дебютанта Єврокубків Брейдаблік? Невдовзі дізнаємось. Тож, друзі, чи матиме Україна у цьому турі Єврокубків дві перемоги? Пишіть свої прогнози в коментарях, прогнозуйте рахунок матчу Брейдаблік Зоря. Ну і також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. Ну і нагадую, що в наших партнерів Favbet є класна пропозиція для нових користувачів, бонус до десяти тисяч. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, там дізнаєтесь усі деталі. Ну і ще раз нагадую про наш збір Ліга аеророзвідки два нуль. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на десять бортів безпілотників «Лелека», тому скануйте ку ар код і обов'язково долучайтесь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.